Шановна президія, шановні присутні, до сьогоднішнього виступу мене спонукало те, що на двох попередніх сесіях виступав новоспечений депутат Матвієнко. Я багато в чому з ним згідний, але багато в чому і не згідний. В його виступі прозвучала тільки одна лінія – це як повинні вести себе депутати у сесійній залі і так звана опозиція. Але я повинен сказати про те, що треба говорити, які права і обов'язки керівництва громади перед виборцями, перед жителями громади. Цього я в вашому виступі не почув. І мені б хотілося, можливо, я не так, там по-науковому можу говорити, ссилаючись на якісь там статті, але мені сьогодні хотілося сказати слідуюче, що в процесі того проведеної децентралізації, коли Борис Переяслав-Хмельницький район як такий зник із карти України, ми перейшли під юрисдикцію Бориспільського району. Скажіть, будь ласка, хто на сьогоднішній день знає прізвище голови районної ради? Або хоча б раз бачив його в очі? Бачите, ми, депутати, не знаємо. А що тоді говорить про наших жителів в селах? Ніхто їх не чує, ніхто їх не знає. Десь вони там щось роблять, щось вони рішають, але про це громаді ніхто нічого не говорить, не доповідає. Скажіть, будь ласка, це правильно? Коли це таке було? Питання. А кошти і штат там є? І це не виробнича сфера, вони сидять на шиї у працюючих. І щоб продовжити цю тему, скажіть, пожалуйста, представники влади на місці, це керівництво нашої громади. Я в мене запитання, чому керівництво, голова, заступники не проводять прийомів громадян в населених пунктах нашої громади? Що заважає приїхати у село, поцікавитися, як там і чим живуть ті люди? Мовчимо. Відповіді нема. Ми там боремося, як хочемо, тому що ми там живемо. Я всім говорю, те, що ми зробимо самі для себе, ото ми те й зробимо. А нам ніхто не приїде, туди нічого не зробить. Ми стараємося там зробити, щоб людям жилось більш-менш комфортно, щоб діткам у школі там щось було доступне, в дитячому садочку. Я тридцять років там прокерував. І мені болить на сьогоднішній день. Таке якесь відношення незрозуміло яке.
Я вам хочу більше сказати. Коли я в дев'яносто третьому році прийшов головувати у К С П «Україна», великі карательні збори це були, ну, похожі на ці сесії, які це проходили у вас. Оце таке там було. А потім, потім, на довірі до мене, все там стабілізувалося і збори проходили так, при такій тишині, як оце зараз у цьому залі. Я вам хочу сказати, чим більше влада буде кон-, не конфліктувати, а буде зустрічатися і спілкуватися із жителями громади, тим менше буде питань і не буде отаких о склоків і таких оцих скандальних сесій, на яких ми буваємо присутні. Ви врахуйте це. Ідіть до людей, і тоді буде менше питань у вас. І в їх не буде. А на сьогоднішній день, на сьогоднішній день ніхто із керівництва громади не провів прийому громадян в селі. І сьогодні ж хорошо, не треба навіть проводити громадських слухань. Для чого? Все, військовий стан, війна. Для чого це робити? Ніхто не зустрівся в трудових колективах. Ну, знаєте, якогось Саулка там, да? А більше нікого. Апарат же ж є. Є, приїдьте, поговоріть з людьми. Вони вам щось підкажуть, і ви їм щось скажете. Вони вам запитання, ви скажете, ми в даний час не можемо цього вирішити. І це буде теж відповідь. Люди почують. Цього немає. І як на сьогоднішній день, внаслідок такої децентралізації, людей на селі турбують питання медицини. У нас до цього функціонувала медамбулаторія, працював стоматологічний кабінет. Сьогодні ми не зуміли утримати лікаря сімейного. Його у нас чомусь перехватили студенти, там знайшлися і кошти, і все інше для того, щоб забрати досвідчену кваліфіковану людину, переселенку з Харківської області. Вона сьогодні у Пристромах працює сімейним лікарем. У Велику Каратуль, де є амбулаторія із денним стаціонаром, сьогодні дві, дві там молоденьких лікарки наїздами. Вони приїхали в окремі дні, на дев'ять приїхали, в дванадцять поїхали, а далі село як? І ми чомусь не зуміли затримати. В'ячеслав Володимирович приїхав, сказав, грошей немає. Я проносив тут половину суму в цьому кармані для того, щоб долю нашого підприємства внести у закупівлю того житлового будинку, який ми оприділилися. Ні один із більше із тих, хто працює, не, не, не Вікінг, не стара звіроферма, не ті одноосібники, які ви з усіх сил підтримуєте, тих соньків, які нас підщипують, і які ні хера не платять у бюджет міської ради. Ну і ви їх чогось підтримуєте, а не підтримуєте агрофірму «Україна», бо там порано є.
Це неправильно. Ми про я носився неділь дві, житловий будинок оприділилися, жінці ті сподобалося, але більше ж ніхто не дав грошей. Ну, вона поїхала там, де їй запропонували інші умови. Отак ми боремося за наших медиків і медицину. І слідуюче по медицині. Людей турбує. Був у нас у селі стоматологічний полі... стомат-кабінет. На сьогоднішній день його немає в поліклініці нашій, навіть в центральній лікарні. І я, сидячи у цьому залі, я ні разу не відчув, що хтось із керівництва громади сказав і відстоював те, що не треба його закривати. Якщо я помиляюся, ну поправте мене. І ми закрили. Не сьогодні не у всіх людей є гроші, щоб йти до дорогих приватних стомат-поліклінік. А куди діться бабі, яка отримує на сьогоднішній день три тисячі пенсії? Де її лікувати? Чи хтось подумав? Не подумав. І закрили. Я так думаю, що в нашій лікарні немає менеджера, хорошого, пробивного чоловіка, який би займався тим, щоб все-таки наша лікарня, її ведуть до того, як на мене, щоб її закрити. Я хотів би для порівняння почути, що робиться у лікарнях наших сусідів. Яготина, чи закриваються? Березані, Баришівки, не говорячи вже про Бориспіль. Зробіть такий аналіз і порівняння, ми побачимо, хто що відстоює, які інтереси і яка політика нашого уряду про те, що закривати чи не закривати, чи може в Переяслав закривати, а там відкривати нове відділення. Питання, питання. Оце питання до влади. І може питання не стільки до міської влади, як до Бориспільської районної ради. Вони ж повинні відстоювати інтереси і Переяславщини. А ми їх не знаємо і не чули. А мільйони чогось перечисляємо на їхнє утримання. Ну не зрозуміло. І хоча б підніму ще одне питання. Питання пасовищ. Люди питають, а де ми будемо пасти корови по селах? Я б хотів би, щоб приїхали спеціалісти, зібрали тих усіх, у кого є в обійстях корови, і сказали, що люди добрі, давайте будемо якось вирішувати питання. Тому що ті питання, ті пасовища, які на сьогоднішній день є, вони то і в комунальній, то і в колективній власності. Але вже є прецеденти, коли це якраз у мене біля двору, коли якась обухівська коконосушарка приїхала і на сьогоднішній день всі має документи на ту земельну, на ті пасовища.
Сьогодні люди, люди обурені і стурбовані тим, що прийде перше травня, коли будуть вигонити корови, куди їм гонить? Чи не приїде дядько за тими документами і скаже, убирайтеся із своїми коровами? Я б вас би просив, щоб ви створили робочу комісію. Приїхали в село, зустрілися з людьми і пояснили ситуацію, як буде і на чиїй стороні буде міська рада. Записуйте це питання, це питання. Далі б мені хотілося зупинитися і на дорогах. У мене є претензії до преси. Я виступав тут і наводив приклади, як були використані протягом двадцять третього року ота щебенева суміш іде, і завдяки яким депутатам проводились ці роботи. Тоді ясно всі зрозуміли, що деякі депутати і не знали, що вони там причетні до висипання тих доріг. Ну чомусь наша преса ту інформацію замовчала. Прикро, дуже прикро. А мені б хотілося, і ми б тоді проставили пріоритети, про які говорили під час, під час виборчої кампанії. Що село в мене в пріоритеті, я його не бачу. Далі б мені хотілося на питанні лісів. Я зразу кажу, я не сторонник, там наші інвестора, що то вони судяться. Я виступаю за те, що треба навести порядок у бувших колгоспних лісах. Хто проїжджав, той знає. Сьогодні ліс, як на мене, мені кажеться, він тормозиться його десь, якусь структуру створить, тільки для того, що лісом користуються. Я боюся, що то сказати таке, але користуються не ті, хто його садив, а люди, які у Переяславі, і в селі Велика Каратуль. Кругом села понастановлювали пилорам і пиляють під замовлення. І чому не бачить не поліція, на це не реагує. А свіжий приклад, вон сидить наш офіцер поліції, хай слухає. Ви взяли Колєсник Руслана Васильовича. З чим ви взяли?
Я в курсі. Сухостой ліс.
Сухос... Ви взяли сухостойм із тим лісом, який лежить, який ще полежить, літо перележить, і він вже нікому не нужен. І ви хочете на цьому чоловіку показати, як ви боретеся із лісорозкраданням?
Григорій Степанович, ще по запитання?
А чому ж ви дивитеся, біля вікінга пилорама стоїть?
Григорій Степанович.
І там на дні деревині на такій осеріні стоїть чіпа. І ви сьогодні того чоловіка судите. Сьогодні в селі прецедент, треба туди їхати і розбиратися. І це мінус усім. І поліції, і прокуратурі, і суддям. Ми не знаємо, що буде з цим, з цим парнем, да?
Чому не
Хотів би, щоб на всі ці питання, да.
Григорій Степанович, я прошу вибачення, Григорій Степанович.
Ви зверніть увагу, я, може, регламент перебрав, але, ну, Матвієнко, а ви як виступаєте, так будьте всебічним.
Я вас дуже прошу, я вас поважаю, ви нормальна людина, але ви однобоко ви, ви виступаєте і говорите про ці питання. А на всі ці питання я вас би хотів би все-таки, щоб влада звернула. І друге, в мене ще одне є таке питання. Ми другий раз тут із депутатами робимо доповнення до якихось рішень. Вони дописуються в рішенні. Контроль за виконанням прийнятих рішень у нас якийсь є.
Обов'язково дописується все так.
Є?
Все те, що вносять депутати, абсолютно все зафіксовано.
Є. Ну, якщо це є, так так. А я щось вроді би засумнівався.
Що ви можете перевірити.
Ну, тоді я дякую вам. Ну, я всіх при... Я не опозиціонер, ви мене не опозиціонуєте. Я сюди йшов для того, щоб плідно попрацювати на розвиток громади і на село Велика Каратуля. І мене до опозиції, будь ласка, не в пресі, ніде.
А ми будемо раді вас до себе прийняти.
Так що я вас дуже прошу і дякую за увагу. А на всі ті, що я сказав, то зверніть увагу, якщо можливо.